Здоров! Сьогодні граємо в Bed Wars. Це моє перше відео, тож я сподіваюся, що вам сподобається. Граємо в соло, я не дуже гарний. Але ну, будемо старатись, буду, будемо старатись. Капець. Що від... Ну чого? Ура, зараз будемо. Е, якщо що, буде мене звати Фазулик. Я новий ютубер. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Погнали, погнали, погнали. Погнали, погнали. Так, треба буде забудувати ліжко. Е, і швиденько нападати на інших. Я не про в цій грі, але кілька разів майже виграв. Але то було в doubles, тож сподіваюся, що можу і в соло це зробити. Так, так, так. Раз, два, раз, раз, два, раз, раз, два. Так, забираємо золото і залізо. Купуємо меч, динаміт. Кладемо в скриньку ось це. Динаміт беремо. Біжим до. І... Ні, до них не біжим. До них не біжим. Готуємось діам- до діамантів. Сподіваюсь, вам сподобається. Я буду коментувати, але ну, це перший раз. Коли раніше такого не робив, не знімав відео. Е, Якщо вам цікаво, мої улюблені ютубери це Ланкаст, Дайрос, е, ще е, Тео, Мопс ось той. Так, пастка і давайте числені обладунки. Е, да, ще я стільки купив, берем. Блін, не вистачає трохи заліза, але достатньо, достатньо, достатньо. Кладемо золото сюди. Я, мабуть. Ні, до них не піду, до них не піду. Кайло треба. Сподіваюсь, що це усе пройде добре. Капець, вже лю- людей ліквідують так моцненько. Я купую кайло.
Ось так ось. І тепер можна, можна йти. Йти. Сподіваюсь, у них немає ніяких е, куль, е, фаєрболів. Сподіваюсь, у них нема. Сподіваюсь, що мене ніхто не бачить. Як на мене ніхто і не побачить. Погнали, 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 погнали. Треба зламати, звісно. Так, погнали. О, ні, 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 зелені, зелені. Не чіпайте, не чіпайте мої діаманти. Ні. Ні, тільки не це, тільки не це. Іди, іди геть. Іди геть, чуваче. Погнали. Але це... Це жахливо. Це жахливо. Я... Я не знаю, чи виграю, чи програю. Скоріше всього, програю. Я куплю, мабуть, загострені і, мабуть, це буде моя база таки. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. I have to run. Ура, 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 ура. Е, Треба звідси лівати, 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 лівати. Треба лівати, треба лівати. Лівати, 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 лівати. А, лівати, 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 лівати.
Як я то зробив? Як? Мені тепер треба від рожевого переховуватись. Я буду тут ховатись. Ого. О. Де той рожевий? Я бачу його.
Капець, капець, капець. Він йде в цю сторону, мені не жити.
Ще ні.
Ну, хоча б прожив стільки. Це капець, він точно мене побачить. І навіть якщо ні, то ну, колись хтось бачить мене. І це буде погано.
Це буде погано, якщо
Він мене побачить. І, ну, він сто відсотків побачить. Ні, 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 тільки не це.
Ні. Капець, ну. Давайте зіграємо ще раз. Зараз, коли гра почнеться, я продовжу відео. О, нема потреби. Добре. Будемо грати. Будемо швиденько грати. Сподіваюсь, що, що цього разу я так не помру. Я знов цей колір. А, ні. Е, неважливо. Важливо. Такий самий сетап, тільки.
Тільки інша гра, інша мапа і, ну, склад гравців інший.
Будемо ламати білих. Білий, білий. О. Чудово, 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 чудово. Погнали, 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 погнали.
Блін.
Тільки на це. <coughs> Е, Вибачте. Рятуйте, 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 рятуйте. Він е, стоїть. Ні-ні-ні-ні-ні. Хлопці, вибачте. Е, Хлопці і дівчата, вибачте. Я не вмію грати. Давайте в щось інше.
Ще. Ну, блін.
Вибачте, хлопці. Я повернусь.
Ці і дівчата.
Так, хлопці, я буду далі грати. Буду щось інше. Давайте в Murder Mystery. Я... Мені подобається Double Up, бо тут вдвічі більше шансів стати детективом або вбивцею. Але, але е, тут також важче виграти. І тому це трохи цікавіше. Важче виграти дорівнює цікавіше в деяких ситуаціях. Е, о, цю мапу я трохи не люблю, бо на ній важко е, знаходити, де ти і куди треба йти, як на мене. Тож, подивимось, подивимось. Вже когось вбили. Е, я маю йти в цю сторону, бо вбивця тут або ні. Йти. Уф, тут два вбивці. Я досі не знаю, хто вбивця. Але я знаю, що лук вив, вип, лук випав і підійшов. Забув. Єдине, що я знаю, що це не скоро у мене буде лук та стріла і один.
Давайте. Е, Рятуйте нас. Автозон. Але ну. Ага. Там майже п'є. О. Хлопці. Будем, будем, будем. Будем. Ще раз. Я не проти. О, здоров! Сьогодні ми граємо в мьордер містері. Знов не винний. Скільки можна? Ну, це, мабуть, остання гра на сьогодні, яку я буду знімати. Але я не думаю, що це мало. До речі, я вважаю, що це мапа, на якій найлегше для вбивці. Бо, як ви бачите, набагато місць ховатись. Треба просто як можна. Ну, е, хлопці, бувайте. Побачимось наступного разу.